І сина, і свята Духа, Амінь. Шановна родина, дорогі браті і сестри, влада, військові, братство, сестричество і всі жителі села Болотківці і всі ті люди добрі, які супроводжують сьогодні скорботний кортеж із міста Нітішин, що з сусідньої області, сюди, до нас у Острожську громаду в село Болотківці Нашого новоприставленого воїна, Олександра, якому на віки буде 41, рік від народження, на жаль, знову є покійник у вашому селі, є воїн, солдат, стрілець Збройних сил, який спочатку повномасштабної агресії російських окупантів. Пішов захищати свій дім, свою родину, свою рідну землю, свою неньку Україну. І ми розділяємо молитовно як священники цю втрату, а як громадяни, ми знаємо ціну втрати кожного воїна, якого ми провадимо у вічність. На жаль, як я сказав, це вже не перший загиблий в нашій громаді. Вчора. Недалеко від вас, тут через Новомалин, через Новомалинський ліс, ми хоронили воїна Миколу, який загинув від мінно-вибухової травми на харківському напрямку. Так само сиротіла родина, осиротіла сім'я. І ще на одного небесного воїна стало більше на небі. Сьогодні ми прощаємось з воїном Олександром, який повертається. Сюди, де на кладовищі, як мені сказали, похований його тато, похований його брат, і мама міна, ви під серцем виносили достойного сина, патріота, людину, яка не пошкодувала свого здоров'я, свого життя, а помер. Олександр у місті Хмельницьку, військовому госпіталі, 8 липня 25-го року від завданих поранень на фронті, які він отримав, захищаючи нас з вами. Я знаю, що в нього був протез, не було ноги. Що всі ті каліцтва і вся... всі ті поранення, які він отримав, вони сказалися уже тепер, і його серце не витримало. Від... Тих всіх навантажень, від тих всіх переживань і тих поранень, які у свої молоді роки він переніс. На жаль, він не створив своєї сім'ї і завжди, як я вже сказав, йому буде 41 рік. Наші діти, наші найрідніші, рідні і близькі, які не бояться йти захищати нас з вами. А ми тут за них боїмося щодня, щогодини. І завжди чекаємо, що вони нам подзвонять, що скажуть, мамо, тату, я живий, все добре, скоро побачимось. На жаль, сьогодні ми востаннє бачимося з Олександром тут на землі, бо його безсмертна душа піде на небо до Бога. Дуже важкі втрати в нас в громаді Острозькій, знову є загиблий солдат, знову смерть постукала. До родини, які будуть приймати з військовими почестями воїна, але сьогодні і Нітішин, і місто Остріх, і Кунів, і ваше село Болотківці, і ті всі села Межирич, через які ви проїжджали, ви бачили наших згорьованих небайдужих людей, які вже звикли до повітряних тривог, які вже звикли. До того, що йде війна, але ми ніколи не забудемо, якою дорогою ціною ми куплені. У кожного з нас є рідний і близький, який зараз на фронті з родини. Чи, на жаль, як сьогодні у родині Хіленюків є загиблий воїн Олександр, який від тих ран, яких завдала ця страшна війна, відійшов у вічність 8 липня. Його тіло буде сьогодні. Предано землі, так як ми створені із землі, сказано у Святому Письмі, а душа, яка є християнкою, піде на небо. Ми молилися, щоб Господь згадав його у своєму небесному царстві, і хай дійсно душі наших воїнів Господь приймає в своє небесне царство. Вони не побачать уже мирного неба і нашої перемоги, але ми будемо знати, якою дорогою ціною, якою. Великою кров'ю куплена наша свобода і незалежність нашої держави, вічна пам'ять загиблому воїну Олександру Відран у госпіталі і всім тим нашим донькам і синам, які своє найдорожче поклали на вівтар перемоги життя, пам'ятаючи слова святого письма, що любові не буде мати ніхто більше, хто. Душу, хто життя своє положить за ближніх своїх, тобто за нас з вами. Дякуємо тобі, воїн Олександр. Ім'я Олександр означає захисник людей. Він дійсно захищав нас з вами. І це все, що ми можемо тобі сьогодні воздати: останню честь, хвалу і шану. На жаль, на один прапор, на одну свіжу могилу воїна у вашій громаді буде більше. Хай Господь прощає гріхи усіх. Нас і хай Господь простить гріхи воїна Олександра і вселить у оселях праведних. Вічна йому пам'ять і царство небесне. Прощаємось з двох сторін і будемо провадити на кладовище. Браття і сестри, будете з двох сторін підходити. Хай Господь укрепить і простить.